У разі найгіршого розвитку сценарію на Запорізькій атомній електростанції найбільша небезпека чатує на тих, хто перебуватиме в п'ятдесятикілометровій зоні. Однак поширення радіації буде і на інших територіях. Як діяти в такому випадку, знають львів'яни Андрій та Ілона. Вони гостюють в Ужгороді та зізнаються, що запаслися продуктами, питною водою та завжди при собі мають таблетку йодиду калію.
Закритися, змити, зняти чистий одяг, вірніше, брудний одяг, перевдягнутися, помитися за можливості, не вживати протічну воду, використовувати лише з запасів, чекати вказівок військової адміністрації.
Ужгородці ж більш оптимістично ставляться до ймовірного розвитку ситуації.
Ні, не запасаюся. Я сподіваюся, що, що цього не станеться. Дуже сподіваюся. Нас захищають гори. Так що думаю, що все буде добре. Сподіваюся, дуже сподіваюся.
Та й і нас не мине то, мабуть. Як піде радіація, то... Я вже в такому віці, що нічого не боюся, тільки за дітей, за онуків.
На Закарпатті ведуть постійний моніторинг рівня радіації в повітрі. Вісім метеостанцій області щодня кожні три години замірюють рівень гамма-випромінення. Крім того, на двох станціях в Ужгороді та Рахові відбирають опади для дослідження і ще на одній – атмосферні аерозолі. Всі дані обробляються постійно. Гранична норма радіації – нуль цілих три десятих мікрозіверти в годину. На Закарпатті зазвичай рівень не перевищує нуль цілих шістнадцять сотих, каже начальниця лабораторії спостережень за забрудненням природнього середовища Марія Федорішко. Актуальні дані радіаційного фону постійно оновлюються на онлайн-мапі.
В нас в системі встановлено дві автоматичні системи контролю за радіаційною ситуацією. Це у Берегові і в Ужгороді, які передають всю інформацію онлайн в європейську систему. От картину зараз бачите на моніторі. Через кожні десять секунд цифра змінюється. Це автоматичні датчики, які входять до світової системи.
Щодня в Центрі прогнозування наслідків радіоактивних аварій розраховують ймовірні при аварії на Запорізькій АЕС. В розрахунках враховують напрямок вітру та інші погодні умови. На поширення радіації впливає багато чинників.
Ну, загальний перенос повітряних мас в північній півкулі з запада на схід, тобто західний перенос. Тобто в будь-якому випадку, ну, загальна маса повітря, вона буде переміщуватися на схід. Інша справа, що, ну, в кожному конкретному випадку треба враховувати синоптичну ситуацію. Тобто, що впливає зараз на формування погодних умов, в тому числі на вітер.
Навіть якщо напрямок повітряних мас зміниться і піде зі сходу на захід, то відстань майже тисячу кілометрів та гори стримуватимуть поширення радіації, запевняє біолог Олег Колесник.
Ймовірність того, що ця хвиля, якщо буде з радіоактивно зараженого пилу, да, піде до нас, вона дуже мало ймовірна. Тобто і враховуючи відстань велику, тобто при найсамогіршому сценарії, що може бути у нас, це може бути тільки невелике підвищення радіаційного фону. Гори закривають фронти, тобто ті фронти повітряні, які йдуть, гори їх осаджують, закривають, тобто через гори Карпати рідко коли проривається фронт на нашу територію. Це якраз і сприяє тому, що ми захищені.
У разі підвищеного рівня радіації населення сповіщатимуть всіма можливими засобами зв'язку. Що ж до йоду чи йодиду калію, медики просять не вживати їх без потреби та вказівок Центру громадського здоров'я.
В разі чогось поступає інформація, це є разовий прийом препаратів йоду. Все буде сказано, в яких дозіровках, скільки, кому, по вікових групах. І повинні люди ще розуміти таке, що найбільше йодопрофілактика потрібна – це діти, старші люди, ну, вірніше, ослаблені люди і люди до сорока років. Після сорока років такої ургентної йодної профілактики не потребується.
А ще потрібно сидіти вдома, заклеїти вікна та вентиляційні отвори, їжу та напої вживати тільки ті, що герметично упаковані. При необхідності вийти на вулицю, одягати резинові рукавички та чоботи і максимально закрити все тіло одягом. І найважливіше – не панікувати.